Літні дні 2025 року принесли нове пророцтво від провідного ясновидця Миколи Вертела. Цей містик, чиї передбачення десятиліттями справджувалися з дивовижною точністю, оприлюднив своє найболісніше і найдоленосніше видіння щодо завершення збройного протистояння в Україні. Вертела говорить не лише про закінчення конфлікту, а про його наслідки та те, що залишиться після всього випробуваного. За його твердженнями, протистояння завершиться наприкінці осені 2025 року. Міжнародна спільнота поки не усвідомлює цього в повній мірі, але процеси вже запущені. У ніч на 15 травня йому приснилося дивне видіння. Він опинився у величезному залі з готичними арками та нескінченними рядами дзеркал на стінах. Кожне дзеркало відображало різні моменти часу, але всі образи рухалися у зворотному напрямку. В центрі зали на масивному кам'яному столі лежала карта України та сусідніх територій, що пульсувала немов живий організм. По карті розходилися світлі лінії, що сходилися в одній точці, передрікаючи єдиний фінал. За словами провидця, переможця у цьому протистоянні не визначиться. Україна понесе тяжкі втрати і може втратити контроль над частиною східних регіонів. Ці втрати стануть наслідком болючого, проте неуникного компромісу. Водночас Україна збереже свою незалежність, міжнародну підтримку та національну честь. Найголовніше те, що країна залишиться на світовій арені не тільки як держава, а як символ стійкості. Росія натомість втратить не землі, а свою суть. У своєму видінні Вертела бачив колосальну металеву конструкцію, що зупинилася посеред безлюдної пустелі. Це була метафора російської державності, могутньої зовні, але порожньої всередині. Економіка Росії почне стрімко деградувати не через зовнішній тиск, а через внутрішнє виснаження. Санкції, що будуть діяти після конфлікту, стануть фатальними. Вони призведуть до повної міжнародної ізоляції Кремля, втрати ринків збуту, відтоку інвестицій та недовіри навіть найближчих партнерів. У листопаді розпочнеться дипломатичний процес, який виявиться несподівано коротким. Провидця вразила його стислість, ніби всі учасники заздалегідь знали результат і лише оформляли те, що вирішили мовчки. Він описав чотирьох постатей біля круглого столу: українського дипломата з синьо-жовтою стрічкою на лацкані, російського представника з відстороненим поглядом, Західного посередника в темному костюмі та четверту фігуру в білому як символ миротворчості. Їхня розмова буде лаконічною, але після неї над картою спалахне біле світло, і мовчання стане красномовнішим за будь-які промови. Однак мир не принесе полегшення. У тому ж сні провидець бачив українські міста пізньої осені, де матері шукатимуть інформацію про долю своїх синів у військових архівах. Він бачив напівзруйновані квартали, у вікнах яких більше не засвітиться вечірнє світло. Люди повертатимуться з війни з пошкодженою психікою та без віри у справедливість. Перемоги не буде. Прийде завершення і з ним розуміння справжньої ціни. Для Росії наслідки виявляться ще суворішими. Містик бачив натовп біля заблокованого банку у Москві, масові виступи в одному з уральських центрів, масовий виїзд IT-фахівців та вчених. Все це станеться восени. Він спостерігав, як азійські партнери відмовлятимуться від співпраці з Москвою, а Європа повністю заморозить дипломатичні зв'язки. Найжахливішим став момент з його сну, де керівник Росії дивився у дзеркало, але відображення було відсутнє. Після основного откровення ясновидець розповів про додаткове символічне бачення. Він побачив величезне поле, на якому восени стоятимуть дві розбиті військові труби. Одна буде розмальована у кольори українського стяга, яскрава, але з тріщиною посередині. Друга темно-сіра, наче обпалена полум'ям та іржею. Обидві будуть пошкоджені, і жодна не видаватиме звуку. Цей образ став для провидця знаком того, що жодна сторона не відсвяткує тріумф. Завершення конфлікту восени нагадуватиме панахиду, урочисту, безмовну, неминучу. Люди не вийдуть на площі з прапорами, бо їхні душі будуть виснажені. Настане тиша. Ця осіння тиша стане найголоснішою відповіддю на війну. Провидець також розповів про дипломатичну будівлю, довгий прохолодний коридор, стіни якого прикрашені прапорами різних держав. Цим коридором восени повільно проходитимуть три групи людей. Перші західні медіатори, одягнені у темне, зосереджені та неемоційні. Другі українська делегація – напружені, мовчазні, з очима, повними страждання. І треті представники Росії, втомлені, з опущеними головами, ніби їх примусили прийти всупереч власному бажанню. Саме підписання майбутньої угоди восени містик бачив як формальність. Документ буде підготований заздалегідь у закритому режимі. Все відбудеться швидко, майже без медійного висвітлення, ніби сторони прагнуть якнайшвидше забути сам факт цього протистояння.
Одним з найтривожніших епізодів пророцтва стала сцена, в якій провидець опинився на кордоні між двома державами восени. Він побачив, як перед ним піднялася стіна не з каменю, а з взаємної недовіри. Люди по обидва боки бар'єру дивитимуться одне на одного, але не спілкуватимуться. Навіть після закінчення війни восени діалог між українцями та росіянами ще довго залишатиметься неможливим. Вони розмовлятимуть однією мовою, але абсолютно не розумітимуть одне одного. Довіра стане найрідкіснішою цінністю у Східній Європі, і навіть після укладення миру восени вона не відновиться ні в сім'ях, ні в дипломатії, ні в культурі. Крім того, ясновидець розповів про економічну картину майбутнього після осені. Економіка Росії нагадуватиме гігантську крижину, всередині якої заморожені ресурси, трудові кадри та ідеї. Санкції не просто обмежать, вони зупинять розвиток країни. Все, що раніше трималося на експорті, зруйнується. Мільйони громадян втратять заробіток. Почнеться втеча з регіонів, масове закриття підприємств та зникнення середнього прошарку. Країна після осені поринатиме у стан замороженого часу, коли зовні ще збережеться видимість порядку, але всередині все розкладатиметься. І, хоча на вулицях не буде нестачі продуктів, буде щось гірше. Відчуття, що майбутнє не наступить. В одному з яскравих образів провидець описав зруйновані населені пункти, якими він нібито пройшовся восени у вісні. Це будуть не кадри з кінофільмів, а справжні гнітючі вулиці, вкриті пилом, де будівлі стоятимуть без скла, а дорожнє покриття буде розбите від вибухів. Він особливо відзначив, що в цих містах восени не буде чути розмов, лише вітер, який розносить старі листівки та розвіює попіл. Але на фоні цієї мертвої тиші він помітив дивну деталь. На стінах будівель хтось малюватиме свіжі малюнки, не політичні гасла, а сцени з минулого. Весільні церемонії, святкування, дитячі посмішки. Це стало для нього символом. Навіть у мертвих кварталах житиме пам'ять, і вона стане початком відновлення не матеріального, а духовного. Далі він розповів про внутрішні процеси, що почнуться в українському суспільстві після припинення бойових дій восени. Україна стане країною з особливим ставленням до часу. Люди житимуть не майбутнім і не минулим, а сьогоденням. Кожен день сприйматиметься як найцінніший. В Україні після осені відбудеться ціннісна трансформація, зникне бездумна гонитва за матеріальними благами і на перший план вийдуть турбота про оточуючих, чесність та солідарність.
Українці не стануть переможцями у класичному розумінні, але стануть народом, що пережив катастрофу та зберіг душу. Їхня віра та внутрішня зрілість здивують навіть ті держави, які раніше дивилися на них звисока. Щодо Росії, містик дав суворіше та похмуріше бачення на осінь. Він описав, як державний механізм продовжуватиме функціонувати формально. Прапори висітимуть, телебачення транслюватиме, урядовці засідатимуть, але під поверхнею почне відбуватися щось тривожне. Провидець розповів, що бачив цілі області, де люди восени ніби відключаться від загального інформаційного простору. Вони перестануть довіряти будь-яким повідомленням, не братимуть участі у виборах, не реагуватимуть на заклики влади. У цих місцях почнуться локальні прояви тихого спротиву. Люди нічого не руйнуватимуть, не мітингуватимуть, але просто більше не братимуть участі. Він назвав це суспільним анабіозом, який буде набагато небезпечнішим за відкритий бунт, бо руйнуватиме країну зсередини непомітно. Він також згадав особливу роль релігії та віри в обох державах після осені. В Україні віра стане не політичним інструментом, а джерелом зцілення. Він побачив, як у пошкоджених храмах збиратимуться люди не заради богослужінь, а щоб просто постояти у тиші. Нове духовенство буде молодим, щирим та необтяженим традиційною бюрократією. Ці священники ходитимуть по лікарнях, читатимуть молитви на площах, роздаватимуть воду та їжу. У Росії ж навпаки церква почне втрачати свої позиції. Люди відходитимуть, бо не чутимуть відповіді на головне питання – навіщо все це відбулося? У світлі невдачі та ізоляції попередня риторика перестане діяти, і храмові зали почнуть спорожніти. Особливу увагу ясновидець приділив молодому поколінню після осені. Він бачив, як в обох країнах підлітки стануть носіями абсолютно інших цінностей. В Україні вони відбудовуватимуться через творчість, писатимуть поезію про війну, створюватимуть документальні стрічки, запускатимуть проекти з відновлення шкіл та житла. Ці діти, що виросли під звуки сирен, стануть поколінням справи. У Росії ж молодь метатиметься між еміграцією та пристосуванням. Одні виїдуть і створюватимуть нове життя за межами країни, інші залишаться, але житимуть внутрішньою еміграцією, формуючи свою субкультуру без довіри до держави. Це розділення поколінь стане невидимим рубежем майбутніх трансформацій. Останнє, що він побачив, це обличчя часу. У своєму сні він стояв на вокзалі. Годинник на табло показував 23 години 58 хвилин. Перша стрілка застигла. Люди навколо нього стояли з багажем, але ніхто не сідав у потяг. Містик зрозумів: Це символ перехідного періоду. Світ ніби зупиниться на межі осені та зими в очікуванні нової ери. І лише одна фраза, що пролунала в його сні, залишилася з ним після пробудження. Це не перемога, це пауза перед новим вибором. Своє бачення ясновидець завершив словами, які стали цитувати мільйони. Переможців не буде, але буде шанс не повторити помилки. Не всі його помітять. Україна пройде крізь полум'я, Росія крізь льодяну темряву. Осінь завершить війну, а людство почне новий відлік.